Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Дякую, що заходите, дякую, що дивитесь, підписуєтесь на мій канал, ставите вподобайки і пишете коментарі. І дякую за перегляди. Друзі, продовжую робити інвентаризацію своїх коробок. Поки що знімаю ось таким чином, звичним для мене чином, тому що знімати коробки – це треба будувати такі ой, халабуди, якісь <laughs> якось ставити цей, цю підставку для телефону, все інше. Поки що я не пристосувалась. Обходжуся, ну, там є в мене те, що показувати саме з коробок, я все одно це зроблю, але поки що обходжуся тим, що в мене під руками. І переважно чайники стоять вони зверху, у мене на кухні, на поличці, тому я їх зняла і вам ось показую. Найбільш цікаві. Один з найстаріших і найперших чайників моїх був ось цей. Я купила його в грудні двадцять другого року і була шалено щаслива. Трошки, трошки перемила. Дістала з полички і трошки їх перемила, дякуючи сюжету. Це чайник компанії Це Шерцер. Це типове арт-деко, така кришка. Він легкий, досить легкий, хоча здається таким масивним. Є клеймо, це Шерцер. Давайте подивимось, щось у мене з фокусом. Ось така, така позначка. Можливо, він і більш ранній, не тридцятих років, а двадцятих. Будь ласка. Так. Мені в ньому подобається все. І ручка, і носик. Строга лінія така золотом просто навколо носика. І це, ця деколь така ніжна, проста і ніжна. Ну, ось це ар-деко ще, яке тільки заходить, мені здається, в силу, тому це двадцяті роки. Такий чайник, кришечка чудова з цим тримачем. Ну, він для мене просто, просто ідеальний, цей чайник. Я його дуже люблю і була щаслива. Пам'ятаю, у кого, де і коли купила. Це вже три роки. До речі, тринадцятого грудня було три роки, як я випустила перший свій випуск. Наступний красень дуже великий, такий пузатенький. Я думаю, що це кінець дев'ятнадцятого сторіччя, скоріш за все, за формою, за виглядом. А от оздоблення вже ближче до стилю модерн. Красивий такий малюнок. І це ручний розпис. Така ручко, тримач такий.
Він трошки пошкоджений, тут є вада невеличка, скол. Теж пам'ятаю, у кого і коли купила цей чайник. Упс. Тут ніж, поєднання ніжних букетиків, досить ніжних, гарних таких, з ось таким пишним бароковим носиком. Подивіться на цей носик. Треба ставити по телефон щось. Бідний, не розуміє, що я від нього хочу. А, ось такий красивий, дуже красивий чайник. Товстий, подивіться, це денце товсте. Оця лінія теж досить така широка. І тут тільки літери ес ті. Нічого, я шукала тоді багато чого і не знайшла нічого про ці літери. Але, ну, мені здається, що це все, все ж таки, можливо, початок двадцятого, хоча за оцим, знаєте, за, за цим, за вагою, за стилем, да, і ручка така, це все ж таки дев'ятнадцяте сторіччя. Я на одному з останніх фломарктів показувала вам два чайника епохи Бідермаєр, це десь середина дев'ятнадцятого сторіччя. Ось тут вона трошки пишніше прикрашений, але вага і ось стилістика форми, вона дуже схожа. Хоча оці барокові елементи на носику і на ручці вражають. Ось така, така крас-, такий красунчик у мене є з ручним розписом. Ще один чайник старенький. І теж пам'ятаю, як я його купувала. Це були коробки, це були дуже багаті коробки, де багато цікавого ми придбали. Я його так за ручку вихопила з коробки, з-під газет. Ну, неймовірний теж чайник. Він набагато легший, ніж попередній. Відчувається, що це така вже порцеляна, ну, інший період. Це, напевно, початок, початок двадцятого сторіччя. <clears throat> Характерні елементи. Кришечка, тут всюди деколь. Кришечка повторює форму чайника. Бачите, такий умовний квадрат або ромб. Деколь, квіти, просто квіти. Тут тримач, він у вигляді літер С і літери Т. Мені приходить в голову Карл Тільш, але, можливо, це я, звичайно, помиляюсь. Він в більш-менш гарному стані. Тут неймовірної краси теж оцей рельєф, ручка і е, носик. Позолота делікатна, але рельєф просто буяє.
Майже однакові букети з обох сторін і роз, такі рожево-фіолетові е, кольори і зелені листочки. Дуже гарний. Я хочу вам сказати, що нічого подібного за весь цей час я більше не зустріла. Якби зустріла, то я б купила обов'язково. Ось такі дві, два старі, зовсім старі чайники, ну, окрім першого, окрім е, ар-деко. Ар-деко зустрічається. І були у мене. <coughs> Я багато чого продала насправді, тому що ну, немає де їх тримати. І чайники найбільш м, такі затратні за пересилкою і за зберіганням, тому ось їх зовсім, зовсім небагато в мене. Тепер з Німеччини ми переміщуємося до Великої Британії, і я показую вам чайник з комплекту, який в мене є частина сервізу подібного. Він називається, за, завдяки оздобленню, називається Old Willow. У мене є сюжет про цей посуд, я вам поставлю посилання на цей сюжет, там більш детально я розповідаю. Спочатку я придбала тарілочки, три тарілочки, три блюдця в одному місці. Потім я придбала чашки, потім я придбала цей чайник. Так, від цей, <clears throat> ну, не сет, це, це на двох, а тут на трьох він зберігається в мене цей комплект, який я, яким я, який мені подобається, і я його люблю, і якось до душі цей посуд. Ще раз скажу, що це дуже легкий посуд, дуже легкий. І це, звичайно, деколь, традиційна така англійська деколь. Він дуже гладкий, цей чайник. Таке враження, що поверхня шовкова. От коли до неї торкаєшся, враження, що вона шовкова. Як вони добиваються такого ефекту? Ну, ось як є. Ручку ще раз вам покажу. Це, звичайно, вручну розписано. І оці елементи розписані вручну. Це десь приблизно після сорокових років. Там я розповідаю більш детальніше про, в сюжеті, я маю на увазі про цей чайник і про цей е, сюжет і цей е, декор. Тому не буду займати ваш час. Ось такий красень. Тепер <clears throat> теж англійський, але, але геть інший чайник. Ви його бачили нещодавно, я купила його теж не так давно. Е, керамічний, е, казковий, е, ну, кришка у вигляді даху, важка.
Колір такий молочний теж колір, він не, не, не слонової кістки, а такий молочний колір. Чудовий чайник з деколью у вигляді, ну тут такий магазин цукерок, нібито. Ось так оздоблений рельєфом носик і ручка. Він, тут є клеймо, він не дуже старий, ціла, ціла серія існує та подібних чайників. Я розповідала теж в якомусь сюжеті, де, де його показувала. Мені дуже подобаються такі чайники. З того, що я бачила, я зустріла тільки один такий. Якби я зустріла більше, то, звичайно, я б купувала і буду купувати, напевно, бо вони невеличкі і тому більш-менш зручні, але казкові. Дуже гарний цей чайник. Ну і е, нагадаю про серію міні- мініатюрних чайників, які я вже показувала. Зараз, напевно, ще покажу вам оці маленькі, які в, в короткому відео подавала зараз. Ближче же, ближче вже хочу вам показати ці чайнички. Мені написали, що це ручний розпис. Ні. Можливо, тут є елементи ручного розпису, але в більшості це деколь. Мені б хотілося, щоб це була, е, був ручний розпис, але це не так. Ось такий Майсен. Подивіться, будь ласка. І бачите, тут є напис, що це Японія, тобто підтвердження моїх е, думок про те, що Франклін, Франклін Мінт – це японська компанія. Е, він навіть не егоїст, він менше, ніж егоїст. Тут треба або якусь таку давати кількість заварки і просто собі залити трошки, а потім розливати по інших, тому що він менший, ніж егоїст набагато. Ну, а це зовсім. А це такий на один ковток. І тут теж повтор йде саме ем, китайського посуду, старенького. Ну, от я ближче вам показала те, що придбала і чим завершила свою колекцію. І тепер найсвіжіша моя покупка, яка мені шалено подобається. Я навіть від цього, від себе не очікувала, скажу вам чесно. Це кавник, ну, можливо, і ємність для шоколаду. Скоріше кавник, форма кавника, звичайно. Це добре відома дика троянда від Віллерой Бох. Вона мені трапилась, такий посуд трапляється, є вони по різн, в різних цін, в різну ціну, в різні, різний стан збереженості і так далі. Це я побачила на одному зі столів і Потім повернулася і забрала його. Ось так виготовлена ця трояндочка. Тут, звичайно, немає дірочок, бо це кавник. Ці троянди дуже ніжні, об'ємні. Віліронбох, дика троянда. Хант Малірай. Тобто підглазурний ручний розпис. Виготовлено в Німеччині. Ну, я не знаю, якого періоду, бо вони бувають різних періодів, ці чайники, виготовляють ці серії досить давно. Не, неймовірно, мені подобається цей чайник. Тут, бачите, тримач ось такий для кришки. І форма, і оцей колір, і ця делікатна, делікатний розпис, ручка. І е, з чого я роблю висновок, що е, мені є куди рухатися знову далі. І всім нам насправді. Тому що ми весь час для себе відкриваємо щось нове, чого раніше не бачили. Тому ось цей чайник, я думаю, покладе початок. Мені подобаються дуже чайники вже періоду шістдесятих років, такі яскраві, з геометричними малюнками. Теж я на них так задивляюсь, як то кажуть. Якщо щось зустрінеться особливо красиве, я, звичайно, постараюсь придбати. Хоча, я ж кажу, нема куди, я дуже стримуюсь взагалі з цими предметами. Ось такий початок нової підколекції, напевно, цей, цей кавник. Ну, погодьтеся зі мною, що він неймовірний. Ну ось, друзі, невеличкий показ чайників, які, які я маю у себе і зберігаю. І буду поповнювати колекцію. Ще один є, але я, на жаль, його в коробках не знайшла. Я не знаю, так інколи у мене буває, що я щось шукаю, а потім не можу знайти, через якийсь час знаходжу. Ну, це вже традиція, тому я не звертаю уваги. Але ви його можете побачити в мене в Telegram-каналі, він викладений разом з іншими предметами, подібними в, в продаж. Ніхто не бере. І я собі думаю, напевно, це і правильно, бо, я, бо він мені дуже подобається. Це був теж один з перших моїх чайників, куплених таких в стилі ар-деко, двадцяті роки Томас. І, напевно, мені треба збирати далі цей сервіз, тому що деякі предмети інколи трапляються, треба бути наполегливою і шукати далі. Дякую, що дивились. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, не було нецікаво. Бажаю всім здоров'я, бережіть себе. Тримаємося на все добре. До нових зустрічей.